Вітаю всіх. Я Павлова Юлія Вікторівна, фельдшер-лаборант клініко-діагностичної лабораторії. На даний момент працюю у відділенні гемостазу, а саме розробляю коагулограми для наших пацієнтів поважних. Моя робоча історія почалася з 2003 року. Ще було медичне училище. Зараз це коледж медичний фаховий. І ось я вже 22 роки не представляю себе в іншій професії. Це сама лучша професія для мене. Запрошую всіх бажаючих на вступ до нашого медичного коледжу фахового, а саме на спеціальність лабораторна діагностика і на саму кращу професію фельдшер-лаборант.